Шалом, це Славко. Завдяки от нашому брату Ендрю Перпетуа і тій добрій людині, яка зробила цю динамічну карту, ми зможемо ще раз подивитися за наступ. Ви знаєте, оця от висота 218, це Скіфської баби, бої по осі. Времівка, Старомлинівка. Тут важливо побачити динаміку, якою кров'ю ці бої були оплачені з втрати. Ми починаємо стан на 03.06. 04.06 починаються бойові дії української сторони. Бачите? От Т-80 знищений. Просто ще раз вам нагадаю. Втрати: український Макс Про, ще один український Макс Про, бачите, ще один український Макс Про. Які йдуть втрати? МТЛБ російський. І це ще не повні дати. Бачите, К-52 збитий, щоб ви уявляли сюди. Удари українські. Вогневі засоби 06, бачите, просування, оспарюється ця зона бойових дій на Рівнопіль. 07, просування тут на захід, бачите, це все між п'ятим, між іншим, між п'ятим та 20-м була облачність, дуже важко зі спутниковими знімками. Сліди обстрілу дуже важко, в полях помітні сліди обстрілу, але через облачність мало актуальних знімків. Між п'ятим та 20-м це джерело не має знімків. Бачите, удар БМП-2 знищене російське. 08 йдуть бойові дії. Це все зона оспарюваема. Бачите, наскільки воно все було важко. 09. 10.06. Бачите, проба тут вклинитися, якось піти. Знову росіяни знову відбивають активно російський танк і БМП-2 російські. Це все от починається встречный бой. Бачите, нарешті є якісь дані по просуванню українців. Раптово ситуація змінюється, тому що вона змінюється по поданих даних, не тільки по зусиллях. Розумієте, зусилля могли бути додані раніше українською стороною, але вони нарешті стають відомо. От зараз так от оператори на картах накладають успіх в районі Старомайорського і Урожайного. Це все от мені, і оце от до висоти наближають, до краю висоти. І оцю трасу, зверніть увагу, ця траса знову оспарюємо. Це важить дорога на Рівнопіль. 12. Т-80 російський. Значить, ідуть бої. 13. Т-80 ще один російський. 14. Бій загострюється. Т-81, Т-82. Російський танк, російський танк, російський танк. 6.
Амуніційна машина. Фактично, ну то більше половини роти. Роти, як правило, зараз уже не повні. Український обстріл Рівнополя. Ви бачите, противник знову просувається, знову відбиває дорогу. Наскільки от йдеться про цю от безім'янну висоту, розумієте, це буде розглядатись як Харцманвейлер-Копф колись Першу світову. Це серйозні бої за цю скіфську бабу, за 218, і тому я уважно спостерігаю, мені ж важить воєнне мистецтво як таке, якою кров'ю вам пояснити це наочні приклади, як важко здобувати, який сильний спротив противника, як активно він контратакує. 15. Нічого даром на цій війні не давалося. Український тиск знову починається. 16. Здобули, пам'ятаєте, я вам сказав, почали здобувати шматки поля отут от під обстрілом артилерійським українська сторона. 17. Міноукладчик Т-80. Пошкоджений Т-80. Це лише за тими даними, що вдалося локалізувати. 18. Росіяни посилюють обстріл. Український танк ланцетом. Авіанальоти російські, російські авіанальоти, російські авіанальоти. Бачите, по всьому фронту. 18. Це просто, щоб ви уявляли цю ситуацію, коли ми бачимо зараз якусь паузу, це вичерпання обидвох сторін. Т-80, Т-80, БМП-1, російські авіаудари. Так, що? 20, от зараз починається, бачите, знову 20, російські авіаудари знову, українці окопуються. Так, зараз 21, бачите, знову український удар. Козак 2 знищений ще раз, і ще один БМП-2, і все-таки знову зачепилися за цю дорогу. Бачите, Рівнопіль знову вважається, що станом на 21 українська сторона все-таки зачепилася за цю дорогу на захід. Це страшні бої за цю висоту, відверто сказати. І вона якось в ході цих бойових дій набула ключового значення, вже важить її або утримати, або взяти. І от ми бачимо чергову українську спробу взяти станом на вчора, просто далі ніж на 18 годин тому даних нема. Вважаємо, що це найсвіжіші дані. Будемо сподіватися за успіх українських сил, треба молитися. Але нарешті ви зрозуміли, якою ціною, які сили більше роти були лише російських танків, які зусилля потрібні були українцям. А зараз я сподіваюся з нашим братом Анатолієм Сухим зробити вибірку втрат техніки основних видів з початку наступу за даними Орікса. Отака от ситуація. Буду вдячний, якщо ви поширите, якщо ви висловите свою підтримку нам так, як ви можете це зробити. Bye.